Добрий день, допитливі п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Предметом нашого вивчення сьогодні буде текст та поняття, пов'язані з ним, тема, основна думка, мікротема, тематичне речення, ключові слова. Будемо також вчитися складати простий план тексту. Визначатимемо будову тексту, а саме зачин, основну частину, кінцівку. Епіграфом нашого уроку я підібрала слова давньогрецького філософа Сократа «Заговори, щоб я тебе побачив». Уміння висловлюватися чітко, правильно, ясно – одне з найважливіших для людини. Від нього залежать успіхи в навчанні, професійні досягнення в майбутньому. Мовлення впливає на сприйняття людини в суспільстві, на те, як до неї ставитимуться друзі та оточення. Ми пригадаємо з вами відомі вам з початкової школи поняття текст, тема, основна думка тексту, речення. Що ж таке текст? Розгляньмо наші різнокольорові зірочки. Розпочнімо із бузкової. Читаємо. Ми, дотепно, слухати, легенда, фольклор, зберігати, історія. Чи це текст, діти? Ні, звичайно, це не текст. Це окремо взяті слова, які ні за змістом, ні граматично не поєднані. Подивімося на червону зірочку. Слово не горобець, вилетить не спіймаєш. Легенда – це жанр усної народної творчості. А чи текст записаний тут? Ні, звичайно, це також не текст. Це окремо взяті речення, які не об'єднані спільною темою та основною думкою. І нарешті звернімося до жовтої зірочки. Фольклорні твори не з'явилися просто так, з нічого. Їх творять протягом тривалого часу, інколи не одне покоління людей. Невідомий автор складав, скажімо, легенду чи то казку, переповідав іншому. Ось, нарешті ми з вами прочитали текст. Речення у цьому уривку пов'язані спільною темою, це розповідь про те, як творяться фольклорні жанри, і основною думкою звернути нашу увагу на багатство фольклору будь-якого народу. Отже, текст – це група речень, які зв'язані за змістом та граматично. Діти, ми будемо сьогодні досліджувати давньогрецьку легенду про Дедала та Ікара, у якій йдеться про нестримне бажання людини розвиватися, вдосконалюватися. У творі розповідається про перші спроби людини літати. Ми зараз з вами маємо надсучасні літальні апарати, які допомогли подолати земне тяжіння, піднятися до космічних висот та мріяти навіть про міжпланетні польоти. А з чого все починалося? Виявляється, із бажання повернутися до батьківщини, а також нестримної мрії людини піднятися в небо. Тож читаємо текст. Жив у Афінах Дедал. Він першим навчив греків споруджувати будинки. У Дедала був талановитий племінник. Хлопчина винайшов циркуль, пилку та гончарний круг. Якось Дедал із племінником піднялися на покрівлю палацу. Юнак спіткнувся, упав і розбився. Земляки звинуватили Дедала у вбивстві. Треба було рятуватися від несправедливого покарання. Дедал із сином Ікаром утік на острів Кріт. Там їх прийняв цар Мінос. Добре було Дедалові на Кріті, але душа кликала на батьківщину. Мінос не відпустив би майстра, тому Дедал вирішив тікати. Собі синові Дедал змайстрував із пташиного пір'я по парі крил. Пір'їни було скріплено воском. Синові Дедал наказав не підніматися високо. Полетіли. Ікар захопився польотом і піднявся до сонця. Проміння розтопило віск. Озирнувся Дедал і побачив тільки пір'їни на морських хвилях. Отже, про що розповідається у нашому тексті? Те, про що розповідається в тексті, називається темою тексту. Тема нашого тексту – це історія Дедала та його сина Ікара. Давньогрецький сюжет про Дедала та Ікара став дуже поширеним, зокрема в живописі, скульптури. Ці два сміливці, батько із сином, реалізували давню мрію людини – піднятися в небо. Людина спостерігала за птахами, і нестримне бажання польоту завжди тягнуло її до сонця.
Повернімося до нашої легенди. Будь-який текст зазвичай має триєдину будову. Перша частина – це зачин. Тут ми знайомимося із місцем подій, часом подій, а також героями. У нас місцем подій є Афіни, герой наш зодчий Дедал, а часи, як всі ви зрозуміли, це стародавня Греція. В основній частині розгортається сюжет. Це події, які допомагають нам реалізувати тему та основну думку. І остання частина – це кінцівка, яка завершує, підсумовує всі ті події, про які йшлося в основній частині. Які ж ознаки допомагають нам встановити, що перед нами текст? По-перше, це тема, те, про що розповідається в тексті. Звичайно, основна думка – це та проблема, над якою автор змушує нас замислитися. Текст найчастіше має заголовок, тобто назву. Речення у тексті пов'язані за змістом та граматично. Текст має обов'язково інтонаційну та змістову завершеність. А тепер ми будемо досліджувати, як пов'язані речення в тексті граматично. Тут ми не лише будемо визначати засоби міжфразового зв'язку, а й спробуємо відновити порядок речень у тексті, максимально активізувавши нашу пам'ять та логіку мислення. Отже, першими реченнями у тексті були такі. Жив у Афінах Дедал, він першим навчив греків споруджувати будинки. Ми з вами бачимо, що замість імені Дедал у другому реченні використовується займенник «він», аби уникнути невиправданого повтору. Наступними реченнями були такі. У Дедала був талановитий племінник. Хлопчина винайшов циркуль. Тут ми бачимо, що замість слова «племінник» використовується синонім «хлопчина». Це також потрібно задля того, щоб уникнути невиправданого повтору. У реченнях «Дедал із сином Ікаром утік на острів Кріт, там їх прийняв цар Мінос», замість словосполучення «острів Кріт» вживається прислівник «там».
У реченнях «Добре було Дедалові на Кріті, але душа кликала на батьківщину». Речення пов'язані за допомогою сполучника «але». Всі ці засоби зазвичай використовуються, аби уникнути невиправданих повторів, але деколи повтор сам стає засобом міжфразового зв'язку для того, щоб наголосити на ключовому слові, яке працює на розвиток теми та головної думки. Полетіли, Ікар захопився польотом і піднявся до сонця. Повтор спільнокореневих слів «полетіли», «політ» підкреслює головну думку нашого тексту. Увесь текст можна поділити на смислові частини. Мікротеми. Мікротема – це виділена в тексті окрема, відносно закінчена думка. У нашому тексті їх декілька. Жив у Афінах Дедал. Він першим навчив греків споруджувати будинки. У першій мікротемі йдеться про зодчого Дедала із Афін. У Дедала був талановитий племінник. Хлопчина винайшов циркуль, пилку та гончарний круг. Це буде друга мікротема, в якій йдеться про племінника і те, що він був талановитим. І якось Дедал із племінником піднялися на покрівлю палацу. Юнак спіткнувся, упав і розбився. Земляки звинуватили Дедала у вбивстві. У цій мікротемі йдеться про нещасний випадок, який стався із племінником Дедала. І через те, що Дедала звинуватили у вбивстві, треба було рятуватися від несправедливого покарання. Дедал із Ікаром, сином, тікає на острів Кріт. Там їх прийняв цар Мінос. У цій мікротемі йдеться про втечу Ікара на острів Кріт. Але Дедалу хотілося повернутися на батьківщину. Про це буде йтися в наступній мікротемі. Дедал, як майстер, знайшов спосіб подолати морську перешкоду, і він змайстрував крила для себе і для сина. При цьому застерігав сина не підніматися високо до сонця. Це буде наступна мікротема. І остання про загибель хлопця. Озирнувся Дедал і побачив тільки пір'їни на морських хвилях.
Кожна мікротема зазвичай оформлена в тексті як абзац. Тобто абзац – це частина тексту, яка містить мікротему. У свою чергу, кожна мікротема має тематичне речення. Тематичне речення – найважливіше речення мікротеми. Читаємо з вами найважливіші речення нашого тексту, тобто тематичні речення. Він першим навчив греків споруджувати будинки. У Дедала був талановитий племінник. Юнак спіткнувся, упав і розбився. Треба було рятуватися від несправедливого покарання. Але душа кликала на батьківщину. Собі і синові Дедал змайстрував із пташиного пір'я по парі крил. Озирнувся Дедал і побачив тільки пір'їни на морських хвилях. Отже, ми звузили наш текст до тематичних речень. У кожному тематичному реченні є смисловий центр. Це ключові слова. Ключові слова – це слова, які мають істотне смислове навантаження. Спробуємо з вами згустити наш текст до ключових слів. Ними будуть такі слова: Афіни, споруджувати будинки, талановитий племінник, упав і розбився, рятуватися від покарання, душа кликала на батьківщину, пара крил, наказав не підніматися, пір'їни на морських хвилях. Крок за кроком, досліджуючи текст, ми з вами підійшли до важливого етапу нашої роботи – це складання плану тексту. Що таке план тексту? Це короткий перелік запитань або ключових слів, які розкривають тему тексту. Діти, ви повинні пам'ятати, що план – це ваш помічник. Правильно складений план не повинен вас запитувати, що писати чи говорити далі. Правильно складений план повинен відповідати на ваше запитання, що говорити чи писати далі. Для чого нам потрібен план? План потрібен для того, щоб легше було нам написати власний текст або переказати авторський. Для того, щоб краще ви запам'ятали, я навела б такий життєвий приклад.
План і текст можна порівняти із відром молока, це буде текст, і банкою згущеного молока, це буде план, який вийшов після переробки продукту. Ми майже склали з вами план тексту, працюючи поступово, залишилося лише сформулювати правильно пункти плану. Пригадаймо алгоритм наших дій. Отже, по-перше, перед тим, як розпочати складання плану, потрібно уважно прочитати текст. Далі ми визначаємо тему і основну думку, що ми з вами і проробили. Наступним етапом буде поділ тексту на мікротеми. А далі ми ці мікротеми стисло формулюємо. І ці згустки, які залишаються у нас після стислого оформлення тексту, називаються пунктами плану. Розпочнімо нашу практичну роботу. Ми будемо складати план до тексту про Дедала та Ікара. Слідкуйте, будь ласка, за ключовими словами, будемо їх оформлювати в пункти плану. Пам'ятайте, що кожен пункт плану нумерується, після цифри обов'язково потрібно ставити крапку, речення розпочинати з великої літери і не забувайте в кінці речення ставити крапку. Отже, перша наша мікротема про Дедала, який жив у Афіни і був будівничим. Перше. Афінський будівничий Дедал. Наступна мікротема про талановитого племінника. Ми так її і назвемо. Друге. Талановитий племінник. Наступне – це трагічна загибель юнака. Далі в тексті йшлося про те, що Дедал і Ікар мали рятуватися від несправедливого покарання. Отже, четверте. Порятунок від несправедливості. Але людина завжди прагне на батьківщину. Тому наступний пункт плану – втеча на батьківщину.
Для цього потрібний був спосіб дістатися до рідної землі. Крила із пташиного пір'я – наступний пункт плану. Але історія закінчилася трагічно. Сьоме. Загибель Ікара. І нарешті ми можемо з вами визначити, що невідомий автор хотів сказати цим текстом. Тобто ми можемо визначити з вами основну думку. Основна думка тексту – це та проблема, над якою автор змушує нас замислитися. Як на мене, то основною думкою нашого тексту є прагнення людини до волі, до батьківщини за будь-яку ціну. Тому мій заголовок легенди – це «Політ до мрії». Кожен з вас може підібрати власний заголовок нашого твору, але ви повинні пам'ятати наступне. Заголовок робить текст закінченим. Ви повинні пам'ятати, що він може містити або основну думку, або тему тексту. Мій заголовок «Політ до мрії» – це, звичайно, основна думка тексту. Можна було підібрати і інший варіант, наприклад, легенда про Дедала та Ікара. Це буде тема нашого тексту. Ви, звичайно, можете підібрати той, який більше вам подобається. Наш урок добігає кінця. У народі кажуть: кінець справі вінець. Ми з вами підсумуємо наші старання впродовж уроку за допомогою технології гронування. В центрі нашого грону поняття текст. Далі ми підберемо ті слова, поняття, які ми вивчили впродовж уроку і які асоціюються у нас із текстом. Отже, тема – це те, про що йдеться в тексті. Заголовок, назва тексту. Граматична єдність – це засоби міжфразового зв'язку речень у тексті. Головна думка – те, до чого автор закликає у тексті. Основна частина містить сюжет твору. Кінцівка – логічне завершення тексту. Зачин – перша частина тексту, яка містить знайомство з персонажами, місцем подій та часом подій. Ключові слова – найбільш навантажені за змістом слова тексту. План – найбільш стислий запис тексту.
Абзац – частина тексту, яка містить мікротему. Мікротема – частина загальної теми. Змістова єдність – це наявність у тексті зачину, основної частини, кінцівки, тобто структурована будова тексту. Пригадайте, яким був епіграф нашого уроку. Це слова давньогрецького філософа Сократа «Заговори, щоб я тебе побачив». Безперечно, розвинене, чітке мовлення – це наша візитівка, яка презентує кожного як особистість інтелектуальну, виховану, шляхетну, а досягти цього допоможе знайомство з кращими зразками зі скарбниці світової літератури. І як тут не згадати слова нашого генія і пророка Тараса Григоровича Шевченка: «Учітесь, читайте, і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь». У домашньому завданні пропоную вам долучитися до творчості і придумати оптимістичну кінцівку. Вигадайте такі умови і обставини подій, щоб Ікар залишився живим і благополучно разом з батьком повернувся до батьківщини. Дякую всім за плідну співпрацю. Сподіваюся, що ви взяли багато корисного із нашого уроку.